Мендель образив Абрама, назвавши його дурним. Той поскаржився рабину, який зажадав від кривдника публічного вибачення. «Думаєте, я знаю, як це робиться?» – прикидається Мендель. «Нічого складного. Скажеш просто «Абрам не дурень, вибачаюся». Настав день молитви. Мендель виходить на середину синагоги і каже: «Абрам не дурень, вибачаюся».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Батько дивиться телевізор. До нього підходить син-першокласник. «Тату, а чому цей фільм не можна дивитися дітям?» «Чому, чому? Сиди тихо. Зараз сам побачиш». Він поводився, як личить джентльмену на першому побаченні. Був ввічливий, галантний, вражав глибоким розумінням поезії та образотворчого мистецтва. Він ще не знав, що знайшов ту, яку шукав усе своє життя. Зрозумів це лише тоді, коли вона взяла його за руку і ледь чутно, так, щоб не почули відвідувачі, прошепотіла: «Олексію, досить про Лувр, давайте вже вип'ємо». Дама з сином іде по вулиці. Син: «Мамо, давай купимо цю тьотю». Мама: «Ти що, синочку, людей не можна купувати?» Син: «А ми з татом купували». На вулиці ввечері стоїть п'яний чоловік і намагається набрати номер на мобільному, але в нього нічого не виходить. Повз проходить жінка. У, п'яниця, а ще танкіст. Чоловік з подивом на обличчі повертається до неї. А чому танкіст? Та тому, що он шолом танкіста на голові. Він піднімає руку і обмацує голову. Дійсно, шолом. А була ж датрова шапка. Їду в тролейбусі, навпроти сидять дві бабусі, дуже старенькі, і ось між ними розмова. Ти уявляєш, Петрівна померла? Від старості. Та ти що, їй же всього сімдесят один рік був. Молдаванка, субота. По вулиці йде Рабінович. Раптом двері одного магазину відчиняються, і звідти власник магазину Шапіро шепоче. Борисе Мойсеєвичу, заходьте до мене. Я вам такі шикарні бруки за півціни віддам. Рабінович: Науме Ісаковичу, сьогодні шабат, неможливо робити гешефт. О, я перепрошую, за півціни, то який же це гешефт? Дружина питає чоловіка: Васю, що тобі подарувати на день народження? Папугу балакучу. Вважай, що він у тебе вже є. Отже, в тридцяте питаю: Васю, що тобі подарувати на день народження?
Ведмідь дав зайцям гроші і послав їх до кіоску за цигарками. Зайці гроші пропили і думають, що ведмедю сказати. Перший заєць каже другому: «Слухай, коли ми прийдемо до ведмедя і він запитає нас, де його цигарки, ти не хвилюйся. Коли він це запитає, витріщи на мене очі, а далі я йому сам все поясню». Домовилися. Прибігають до ведмедя. «Ну, де мої цигарки?» Другий заєць диким поглядом дивиться на першого. Перший заєць: «Ну і що очі витріщив? Пропив, сволото!» У давнину вважали, що нова хата забере життя першого, хто увійде до неї. З тієї причини членам сім'ї не варто поспішати. Першим слід запустити ріелтора. Аркаша, Міша, Роза і Сьома розповідають один одному про те, ким вони мріють стати, коли виростуть. «Я хочу стати відомим одеським адвокатом», заявляє Аркаша, щоб захищати моїх бідних співвітчизників. «А я хочу бути депутатом Верховної Ради, каже Міша, щоб приймати закони, які допоможуть моїм бідним співвітчизникам. А я хочу бути лікарем, зізнається Роза, і лікувати моїх бідних співвітчизників. А ти, Сьомо, ким ти хочеш бути? Запитує Аркаша. Я таки хочу бути бідним співвітчизником. Жінка на базарі довго і нудно вибирає ковбасу, все щось дивиться, топчеться біля прилавка і нічого не питає. Продавчиня за цим усім стримано спостерігає, врешті-решт радить. «Пані, понюхайте ось цю, це ж не ковбаса, це ж парфуми». Телеведучий: «Пане Голдберг, розкажіть, як ви стали мільйонером?» Ну, коли я вперше потрапив до Америки, у мене було десять центів. Я купив на них два брудні яблука, вимив і продав по десять центів кожне. А потім? Потім на ці гроші купив чотири яблука, вимив, продав по десять центів кожне. А потім? А потім вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, тисяча двадцять чотири, дві тисячі сорок вісім, чотири тисячі дев'яносто шість, вісім тисяч дев'яносто два яблука. Загалом довга історія. Серпень – час, коли люди, з яким ти три місяці обговорював світові проблеми, раптом пишуть, що завтра йдуть з мамою купувати шкільну форму. Доктор Ватсон заходить у квартиру, в кріслі сидить Шерлок Холмс. Ватсоне, навіщо ж ви такий добропорядний, а все-таки вплуталися в бійку на Парк Лейн? Холмсе, чорт забирай, але як ви про це дізналися? Це елементарно, Ватсоне, у вас на лобі відбиток мого чобота.
Приходить Рабінович до рабина і запитує: «Ребе, у нас колгосп організовують, так ось як мені вчинити, вступати в колгосп чи не вступати?» Рабин задумався, тільки зібрався відповісти Рабіновичу, як раптом заходить дівчина і каже: «Ребе, я виходжу заміж, то як мені в першу шлюбну ніч вчинити? Одягати сорочку чи не одягати?» Рабин відповідає: «Як би ти не вчинила, тебе все одно те й во». Потім повертається до Рабіновича і продовжує: «До речі, це стосується і твого питання. Розкажіть про найщасливіший період у вашому житті. Це був період, коли у батьків вже не потрібно було питати дозволу, а у дружини ще не потрібно. Біля шинку троє зловили п'яного чоловічка. «Гроші давай, швидко!» Та без проблем. Лізе в кишеню, дістає звідти пістолет. «Лягайте, швидко!» Лягли. І попливли за мною до поліції. Рухаються на животі, зображаючи плавання. Один із плавців не витримує. «Ну ти що, зовсім пришелепкуватий?» «Чому це? Та хто ж по асфальті плаває? Ану, стули писок, а то ще й пірнати будеш». Тату, а що таке зло, а що таке добро? Ну, зло – це, наприклад, отрута. І як будь-яка отрута в малій дозі, вона приносить користь. А доброта – це, наприклад, ліки. І як будь-які ліки у великих дозах, вони приносять шкоду. Тобто, в принципі, це одне і те ж. Все залежить від дози. У глухому американському містечку друга година ночі. У двері лікаря лунає гучний стукіт. Лікар відкриває і крізь сон запитує: «У чому справа? Скільки ви берете за візит до хворого на фермі приблизно в п'ятнадцяти милях звідси?» «п'ятдесят доларів». «Чудово! Поїхали!» Лікар одягається, бере свою медичну сумку, виводить машину з гаража. Коли вони доїхали до ферми, відвідувач дістає п'ятдесят доларів. «Ось вам гроші». «А де ж хворий?» «Його немає. Просто у вас тут вночі таксі не знайти». Сонечка у гінеколога. Лікар. Скажіть, ви жінка чи дівчина? А це як? Ну, якщо ви спали з чоловіком, то ви жінка, а якщо не спали, то дівчина. Ага, зрозуміло. Тоді пишіть, що дівчина. Зі мною ще жоден чоловік не заснув. Чоловік у зоомагазині запитує: у вас є папуги, що вміють розмовляти? Ні, але можу запропонувати вам дятла. А він вміє говорити? Так, азбукою Морзе. Доброго ранку, діти. Тема сьогоднішнього уроку – відкат. Хто мені скаже, що таке відкат? Відкат – це грошовий еквівалент подяки за те, що в тендері вибрали саме нашу фірму. А що таке тендер?
Тендер – це чемпіонат галузі з відкатів. Молодець, сідай, дванадцять. Десять тобі і два ти сам знаєш куди. Записуємо умову задачі. У Вані було п'ять яблук за документами, фактично три, а за договором сім. Питання. Скільки яблук буде у того, хто перевіряє господарську діяльність Вані? Наступне питання. Вплив родинних зв'язків на корупцію. Сашко, відповідай. Я не вчив. Сідай, дванадцять. Дякую, тату. Хто наведе мені приклад корупції в історії? Ніхто не знає. Гоголь «Мертвих душ» скільки томів написав за документами? Два. А здав? Один. Де другий? Згорів. Тепер ви розумієте, чому у нас новий комп'ютерний клас згорів і чому спортзал скоро згорить. І останнє питання. Назвіть мені ідеальну галузь. Нанотехнології. Чому? Тому що гроші витрачаються на результат, невидимий для людського ока. Молодець. До речі, не забудьте сказати батькам здати по п'ятсот гривень на ремонт класу. Знову по п'ятсот. Мені здасте по триста, не бійтеся, якщо батьки будуть питати, скажу, що збирав по п'ятсот. Запам'ятали? Тато приводить додому нащадка. Мама зустрічає та цікавиться. Ну що, синку, як пройшов день? Сьогодні в дитячому садку грали в лікаря. І як? Просидів в коридорі під дверима півдня.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Лейтенант призначається на посаду в ем ве ес. Виходить на службу, сидить в одному кабінеті з полковником і майором. Працюють, вирішують службові завдання. О вісімнадцятій нуль нуль майор встає, збирається і йде зі служби. Прямо ось так йде і до наступного дня не повертається. Всі продовжують сидіти і вирішувати завдання. Наступного дня ситуація повторюється, і так протягом двох тижнів. Лейтенант, бачачи на живому прикладі, що можна ось так встати і о вісімнадцятій годині піти додому, слідом за майором починає збиратися. Це помічає полковник і запитує, а куди це ви, молодий чоловіче, зібралися? Лейтенант починає белькотіти. Так ось же, товариш майор теж додому. Полковник: товаришу майору можна, товариш майор у відпустці. Абсолютно лисий чоловік заходить в аптеку і запитує фармацевта. У вас є засіб для відновлення волосся? Ось візьміть цей флакон, це найефективніший засіб. Ви впевнені? Цілком. Ви бачите того чоловіка з вусами біля каси? Так. Так ось, це моя дружина, а вуса в неї виросли після того, як вона спробувала відкрити цей флакон зубами.
Нескінченна кількість математиків заходить у бар. Перший каже: "Мені півлітра пива, будь ласка". Другий каже: "А мені чверть літра". Третій: "А мені одну восьму". Четвертий: "А мені одну шістнадцяту". Бармен: "Агов, хлопці, чекайте, стоп. Ось вам один літр на всіх і не компостуйте мені мозок".